Дівчата, готова вам презентувати неймовірно красивий, розкішний та витончений крем для обличчя. Ви тільки погляньте на цей дизайн. Королівський бренд The History, найсильніша лінія, представила нам лімітований набір з кремом для обличчя. Це поживний крем, який після двох використань розгладжує зморшки, він сприяє внутрішньому сяйву шкіри, має сильні регенеруючі та відновлюючі властивості, дійсно класно покращує еластичність шкіри, працює зі зморшками, з заломами, має антисептичну дію та антиоксидантну дію. Дівчата, цей крем дійсно зарекомендував себе та показав як неймовірно ефективний. І всі, хто його спробували, отримали дуже класний результат. Ну і, звичайно, до нього йдуть дуже круті подарунки. Ви тільки погляньте, дівчата, це тонер, емульсія, сиворотка-активатор, антивікова сиворотка, крем для обличчя, крем для шкіри навколо очей, а також лопаточка для зручного використання. Дівчата, у складі даного омолоджуючого крему є унікальні та рідкісні компоненти, які працюють на клітинному рівні та мають дійсно класну накопичувальну дію.